Ще раз легато. Рей Бредбері. Зі збірки «Мандрівка до Кіліманджаро». Чудової осінньої пори Фентріс усівся у крісло в саду і прислухався. Він так і не покуштував напій, що його тримав у руці, не заговорив до свого друга Блека, не звернув уваги на прекрасний будинок, знехтував і чудовою погодою, а все через те, що у повітрі над ними вигравав справжній музичний фонтан. «Святий Боже», – сказав він нарешті, – «ти це чуєш?» «Що, птахів?» – запитав Блек, котрий, на відміну від свого приятеля, чинив усе навпаки, потягував свій напій, насолоджувався погодою, захоплювався розкішним будинком і аж до тієї миті цілком нехтував птаством. «Святий Господи у небесах, послухай їх!» – вигукнув Фентріс. Блек прислухався. Досить гарно. «Прочисти вуха!» Блек неохоче зробив жест, що мав означати прочищування вух. «Добре?» «Дідько, не будь смішним, я мав на увазі справді прислухайся. Вони виспівують мелодію, що зазвичай і роблять пташки». «Ні, не роблять. Пташки з'єднують маленькі чи, можливо, трохи більші шматки, 5 чи 6 нот, щонайбільше 8. У пересмішників репертуар може змінюватись, але вони не в змозі співати цілі мелодії. Ці пташки інші. Тож замовкни і поринь у музику». Обоє чоловіків сиділи наче зачаровані. Вираз обличчя Блека пом'якшав. «Будь я проклятий», – нарешті сказав він. «Вони й справді це роблять». Він нахилився вперед і уважно прислухався. Так, бурмотів Фентріс, заплющивши очі і киваючи під ритми, що лилися неначе свіжий дощ із дерева прямо над їхніми головами. О мій Боже, дійсно! Блек підвівся, вочевидь, аби підійти до дерева і роздивитися їх зблизька. Однак Фентріс злісним шепотом не дав йому цього зробити. «Ти все зіпсуєш, сядь, не ворушись. Де це мій олівець? Ах!» Напівоглянувшись навколо, він знайшов олівець і блокнот, заплющив очі і наосліп почав щось нерозбірливо писати. Пташки співали. «Ти ж насправді не записуєш їхній спів?» – запитав Блек. «А на що це схоже? Цить!» І то розплющуючи, то заплющуючи очі, Фентріс малював музичні гами і втискав туди ноти. «Я й не знав, що ти знаєш нотну грамоту», – сказав здивований Блек. «Я грав на скрипці, поки тато не зламав її. Будь ласка». «Далі, далі, так, повільніше», – прошепотів він, – «зачекайте на мене». І наче почувши його, птахи змінили манеру свого співу, перейшовши з браваду на п'яно. Легенький вітерець зашелестів листям, наче невидимий диригент, і спів затих. Фентріс, на чолі котрого проступили краплі поту, припинив писати і упав на спинку крісла. «Будь я проклятий!» Блек жадібно проковтнув свій напій. «Що це все таке було?»
Нотування мелодії. Фентріс пильно поглянув на гами, що він їх накреслив на папері, або симфонічна поема. Дай-но я погляну. Зачекай. Дерево тихо зашелестіло, але більше не створило жодних нот. Я хочу бути впевненим, що вони закінчили. Тиша. Блек схопив аркуші і пробіг очима по гамах. Ісусе, Йосифе і Діво Маріє! Він був приголомшений. Це працює. Він поглянув угору в зелену гущавину дерева, звідки вже не доносилося жодного щебету, жодного помаху крил. Що це за такі птахи? Птахи вічності, маленькі істоти непорочного музичного зачаття, сказав Фентріс. Щось запліднило їх і народилося дитя, ймення якому пісня. Нісенітниці. Справді? Господи, щось у повітрі, у насінні, яке вони їдять на світанку, якась примха клімату чи погоди, але тепер вони мої, вона моя, чудова мелодія. Так і є, сказав Блек, але так не буває. Ніколи не сумнівайся у диві, якщо воно трапилося. Боже мій, можливо, ці неймовірно чудові створіння видавали ці дивовижні пісні місяцями, роками, але ніхто їх не слухав. А сьогодні вперше хтось почув – я. А тепер що мені робити з цим дарунком? Ти ж не всерйоз? Я уже рік не працюю, я облишив свої комп'ютери, рано вийшов на пенсію. Мені лише 49, і наді мною день за днем нависає все більша загроза того, що я почну в'язати макраме і дарувати його своїм друзям, аби ті зіпсували свої стіни. То що ж це має бути, друже, макраме чи Моцарт? А ти Моцарт? Лише його позашлюбний син. Дурниці! Закричав Блек, вказуючи обличчям, наче короткоствольною рушницею з розтрубом, на дерева, які хотів висадити в повітря разом із хором. Це дерево, ці птахи є тестом Роршаха. Твоя підсвідомість схоплює і відбирає звуки з чистого хаосу. Там немає ніякої видимої мелодії, жодного особливого ритму. Ти надурив мене, але тепер я це бачу і чую. У тобі змалку жило приглумлене бажання писати музику, і ти дозволив виводку дурнуватих птахів запанувати над твоїми вухами. Облиш нарешті цей олівець. Це ти верзеш нісенітниці, засміявся Фентріс. Ти заздриш, що після 12 років неробства, приголомшливої нудьги один із нас знайшов для себе заняття, і я маю намір слідувати за ним. Слухати і писати, писати і слухати. Сядь, ти псуєш акустику. Я сяду, вигукнув Блек, але... І він затулив вуха руками. Дуже мудро, сказав Фентріс. Втечи від неймовірної реальності, поки я виправлю декілька нот і завершу це неочікуване народження. Поглянувши вгору на дерево, він прошепотів. Зачекайте на мене. Дерева зашелестіли і затихли.
Божевільний, пробурмотів Блек. Через одну чи, може, 2-3 години, намагаючись не шуміти, а потім, мабуть, передумавши, у бібліотеку зайшов Блек і прокричав: «Що ти робиш?» Схилившись над робочим столом і шалено водячи рукою, Фентріс сказав: «Закінчую симфонію». «Ту саму, яку ти почав у саду?» «Ні, птахи почали, птахи». «Ну, нехай будуть птахи». Блек повільно підійшов ближче, аби глянути на божевільні написи. «Як ти дізнався, що робити з усім цим матеріалом?» Вони зробили більшу частину. Я лише додав варіації. Така самовпевненість обурить орнітологів, і вони це все розкритикують. Ти писав музику раніше? Ні. Пальці Фентріса блукали, робили якісь кола, аж поскрипував олівець. До сьогодні. Ти, звісно ж, розумієш, що займаєшся плагіатом? Запозичую, Блеку, запозичую. Якщо наспівування молочниці на світанку запозичив Берліоз, то що ж? Чи якщо Дворжак, почувши, як житель Діксі перебирає на струнах банджо повернення додому, украв навіть банджо, щоби доповнити свою симфонію «Новий світ», то чому ж я не можу сплести сіті, щоби впіймати мелодію? Ну ось, фініто, зроблено. Придумай назву, Блеку. Я, котрий навіть під час співу фальшує, як щодо імператорського солов'я? У Стравінського. Птахи. У Гічкока. Чорт забирай, а може, всього лише Джон Кейдж у «Позолоченій пташці»? Блискуче, але ніхто не знає, ким був Джон Кейдж. Що ж, тоді у мене є назва. І він написав «47 сорок, запечених у пирозі». Ти мав на увазі чорних дроздів. Краще повернися до варіанту із Джоном Кейджем. Дурниця. Фентріс затарабанив по телефону. Алло, Віллі, можеш зайти до мене? Так, невеличка робота. Симфонічне аранжування для друга чи друзів. Яка у тебе звична оплата у філармонії? Що? Ну, нехай, сьогодні ввечері. Фентріс поклав слухавку і повернувся поглянути на дивовижне дерево. Що ж далі? Пробурмотів він. 47 сорок із скороченою назвою уперше прозвучали на концерті камерної симфонічної музики у Глендейлі через місяць, і їх зустріли бурхливими оваціями і неймовірними відгуками. Фентріс, переповнений радістю, був готовий віддати всього себе на створення великих, малих симфонічних, оперних творів, на все, що долине до його вух. Він слухав дивні хори кожного дня упродовж тижнів, але не занотовував нічого, чекаючи, щоби побачити, чи експеримент із сороками повториться.
Коли аплодисменти переросли у справжню бурю, а критики від радості ледве зі штанів не вистрибували, він зрозумів, що повинен завдати удару ще раз, поки ця епілепсія не закінчилася. Відтак з'явилися крила, політ, нічний хор, мадригали пташеняти, світанковий дозор, кожен з яких зустрічали гучними вітальними вигуками, а критики, розлючені їхньою досконалістю, все ж були вимушені вихвалювати. До цього часу, сказав Фентріс, я вже мав би літати під небесами, але пташки вчать мене скромності. От і мовчи, сказав Блек, сидячи під деревом і досі чекаючи на пагони осяяння і хоч би крихту симфонічної манни. Якщо усі ці хитрі композитори-ідіоти, які незабаром почнуть ховатися у кущах, вивідають твій секрет, то піде поголос, що ти безнадійний браконьєр. Браконьєр, о Боже, так, засміявся Фентріс, браконьєр. І хай би все запалося, якби перший браконьєр таки не з'явився. Виглядаючи з вікна о третій ночі, Фентріс зауважив приземкувату тінь, яка, тихенько наспівуючи і посвистуючи, тягнулася вгору, намагаючись закріпити на дереві портативний магнітофон. Коли ця ідея провалилася, напівневидимий браконьєр почав воркувати, наче голуб, виводити трелі, наче іволга, і кукурікати, як півень, переступаючи з ноги на ногу. Дідько би його вхопив! Фентріс вистрибнув на двір, і його крик був схожий на вистріли з дробовика. А це, бува, не Вольфганг Прауті браконьєрствує у моєму саду? Геть, Вольфгангу, забирайся! Упустивши магнітофон, Прауті перескочив через кущ, прорвався крізь терен і зник. Фентріс, лаючись, підняв загублений блокнот. «Нічна пісня» було написано у ньому. На магнітофоні він знайшов чудову пісню пташиного хору, схожу на творчість Саті. Після цього ще більше браконьєрів приходили опівночі і зникали на світанку. Фентріс усвідомлював, що їхнє поріддя незабаром задушить його творчі здібності, змусить замовчати його голос. Тепер він увесь час тинявся по саду, не знаючи, якою би ще смакотою вгостити своїх красенів, і рясно поливаючи газон, аби там постійно були черв'яки. Стомлений, він ніч за ніччю сторожував, борючись із дрімотою, щоби лише виявити лихих поплічників Вольфганга Прауті, коли вони полізуть через загорожу, щоби вкрасти його арії, чи, не дай Боже, влаштуються у верховітті дерева і щось мугикатимуть собі під ніс, сподіваючись на пташине підспівування. Дробовик став остаточною відповіддю. Після першого вогняного гуркоту сад спорожнів на тиждень. Але потім хтось прокрався пізно вночі і завдав непоправної шкоди. Без зайвого шуму він поспилював нижнє гілля і крону. «Ох ті композитори-заздрісники, жахливі убивці!» – вигукнув Фентріс. І птахи зникли.
А разом із ними і кар'єра Амадея Другого. «Блеку!» – закричав Фентріс. «Так, любий друже», – сказав Блек, дивлячись у небо, що його колись приховувала зелень. «Твоя автівка на вулиці?» «Була там, коли я дивився востаннє. Поїхали!» Але пошуки не дали результату. Це було не те саме, що кликати загублених собак чи знімати котів із телефонних стовпів. Їм потрібно було знайти і посадити в клітку цілу мормонську храмову групу сопрано навесні у скелястих горах, любителів солодких зерен, і переконати їх, що краще синиця в руках, аніж журавель у небі. Та все ж вони поспішали від будинку до будинку, від саду до саду, ховаючись і прислухаючись. Щойно їхні душі високо злітали, зачувши відлуння «Алелуя» у співі іволги, як через якийсь час тонули у монотонних горобиних сутінках відчаю. Лише коли вони перетнули туди й назад нескінченні лабіринти асфальту і зелених галявин, врешті-решт один із них, Блек, запалив свою люльку і висунув теорію. «А ти ніколи не замислювався, – роздумував він, сховавшись за хмарою диму, – яка зараз пора року?» «Пора року?» – запитав роздратований Фентріс. «Я про те, чи та ніч, коли упало дерево і маленькі співаки залишили місто, випадково не була ніччю перших осінніх заморозків». Фентріс міцно стис кулак і вдарив себе по чолі. «Тобто ти хочеш сказати, твої друзі відлетіли, саме зараз їхня зграйка пролітає десь над Сан-Мігель-де-Альєнде, якщо вони перелітні птахи. Ти в цьому сумніваєшся?» Ще одне страдницьке мовчання, ще один удар по голові. «От лайно!» «Саме так», – сказав Блек. «Друже!» – вигукнув Фентріс. «Сер. Їдьмо додому». Це був довгий рік, це був короткий рік, це був рік очікування і появи паростків відчаю, це було відродження натхнення, але в душі Фентріс знав, що це ще одна повість про два міста і що місце знаходження другого міста йому невідоме. Який же я дурень, міркував він, що не здогадався і навіть не припустив, що мої співаки – бродяги, які щоосені відлітають на південь, а навесні повертаються на північ, щоби їхній хор знову заспівав акапела. «Чекати – це поволі сходити з розуму», – сказав він Блеку, – «та ще й цей незмовкний телефон». Задзеленчав телефон, Фентріс підняв слухавку і звернувся до когось, наче до дитини. «Так, так, звісно, незабаром. Коли саме, уже зовсім скоро», і поклав слухавку. «Бачиш, це з Філадельфії. Вони хочуть ще одну кантату, таку ж майстерну, як і попередня. Сьогодні на світанку телефонували з Бостона, учора з Віденської філармонії. Незабаром, відповідаю я. Але коли? Одному Богові відомо. Божевілля. Де ці ангели, які якось заспокоїли мене своїм співом?» Він змахнув на підлогу атласи і метеорологічні карти Мексики, Перу, Гватемали й Аргентини. Як далеко вони залітають на південь?
Чи повинен я прочісувати Буенос-Айрес або Ріо, Мазатлан чи Куернаваку? А що потім? Бродити навколо, не маючи музичного слуху, стояти під деревом і вишукувати пташиний послід, наче плямиста сова? Аргентинські критики позбігаються юрбами, щоби покпинити з того, як я, прихилившись до дерева із заплющеними очима, чекаю на якусь мелодію чи потрібний акорд. Я не дозволю, щоби хоч хтось дізнався причину моєї подорожі, моїх пошуків, інакше стану посміховиськом. Але в яке місто і під яке дерево мені слід податися? Під таке, як у мене? Може, вони шукають схожі місця для нічлігу? Чи в Еквадорі або Перу їм підійде будь-що? Боже, я можу витратити місяці на ці здогадки і повернутися назад із рештками пташиного трапезування у волоссі і пташиними мінами на лацканах. Що робити, Блеку? Підкажи. Що ж, найперше, Блек набив і запалив люльку, видихнувши свої ароматні ідеї. Ти міг би викорчувати цей пеньок і посадити нове дерево. Вони ходили навколо пенька і копали його, наче на щось очікували. Раптом Фентріс застиг із піднятою ногою. Скажи це ще раз. Я сказав. Чорт забирай, та ти геній, дозволь тебе поцілувати. Це аж ніяк, хіба що обійняти. Фентріс палко обійняв його. Друже! Завжди ним був. Нам потрібні шуфля і заступ. Ти принеси, а я роздивлюся тут. За хвилину Фентріс прибіг із заступом і киркою. Впевнений, що не хочеш приєднатися до мене? Блек посмоктав люльку і видихнув дим. Пізніше. Скільки коштуватиме доросле дерево? Дуже багато. Так, але якщо воно буде тут, птахи справді повернуться? Блек видихнув ще трохи диму. Можливо, щось з того і вийде. Опус номер 2. На початку Чарльза Фентріса чи щось таке. На початку або, можливо, повернення. Також непогано. Або Фентріс ударив по пеньку киркою. Відродження. Вдарив ще раз. Ода радості. Ще один удар. Весняний урожай. Ще один. Хай співають небеса. Як тобі, Блеку? Мені більше подобаються попередні, відповів Блек. Пеньок витягнули, нове дерево купили. Не показуйте мені рахунок, сказав Фентріс своєму бухгалтеру. Просто оплатіть його. І посадили найвище дерево, яке тільки можна було знайти, з тієї ж родини, що й попереднє, втрачене. А якщо воно помре ще до того, як повернеться мій хор? Запитав Фентріс. А якщо воно житиме, сказав Блек, а твій хор полетить в якесь інше місце. Посаджене дерево, здавалося, не мало наміру помирати найближчим часом. Однак не було схоже на те, що воно неймовірно розквітне і з радістю прийме маленьких співаків з далеких південних країв. Тим часом у небі, як і на дереві, не спостерігалося жодного руху. Хіба вони не знають, що я чекаю? Сказав Фентріс.
Ні, хіба що, припустив Блек, ти знаєшся на міжконтинентальній телепатії. Я звірявся з Одюбоном. Там зазначено, що у той час, як ластівки таки повертаються у Капістрано точнісінько в очікуваний день, хай навіть тут трохи прибріхано, інші мігруючі види часто запізнюються на 1-2 тижні. На твоєму місці, сказав Блек, я би закрутив шалений любовний роман, аби відволіктися від чекання. Я зав'язав із любовними романами. Що ж, тоді страждай, сказав Блек. Години спливали повільніше за хвилини, дні спливали повільніше за години, тижні спливали повільніше за дні. Телефонував Блек. Птахів немає? Немає. Шкода, я вже не можу дивитися, як ти марнієш, і Блек поклав слухавку. У вирішальну ніч, коли Фентріс ледь не розбив телефон об стіну, боячись отримати ще один дзвінок від Бостонського симфонічного оркестру, він схилив сокиру на стовбур нового дерева і звернувся до нього та до порожнього неба. «Останній шанс», – сказав він, – «якщо світанковий патруль не з'явиться до 7 години ранку, з мене годі». І він промовисто провів лезом сокири по стовбуру, перехилив дві чарки горілки так швидко, що вона заледве не потекла з очей, і пішов спати. Він двічі за ніч прокидався, однак не чув нічого, крім м'якого вітерцю за вікном, що шелестів листям. Не було навіть легенького натяку на пісню. Він прокинувся на світанку, ледве стримуючи сльози. Йому снилося, що птахи повернулися, але, прокинувшись, зрозумів, що це був лише сон. І все ж, слуховай, як би написав хтось у давньому літописі, чуй, як у старожитній п'єсі. Заплющивши очі, він прислухався. Коли він поглянув, то йому здалося, що дерево на дворі наче зробилося пишнішим, мов би набралося за ніч незнаних соків. Воно все рухалося, але не від звичайного легенького вітерцю чи сильніших вітрів, а від чогось, що ховалося у листі, трусячи ними, сплітаючи у ритми. Він не насмілювався приглядатися, тому знову ліг, сподіваючись відчути і спробувати дізнатися. Одинокий щебіт застиг у вікні. Він чекав. Тиша. Продовжуй, думав він. Ще раз щебіт. Не дихай, думав він. Не дай їм виявити, що ти підслуховуєш. Мовчання. Четвертий звук. Згодом п'ята нота, потім шоста і сьома. Господи, думав він, невже це оркестр для заміни, запасний хор, що прилетів, аби відлякати моїх улюбленців? Ще 5 нот. Можливо, благав він, вони просто розспівуються. Ще 20 нот, ні певного тембру, ні темпу, і коли він уже був готовий вибухнути, наче божевільний диригент, і розігнати цей набрід, це трапилося.
Нота за нотою, рядок за рядком, плавна мелодія переходила у мелодійну весняну повінь, повнячись радісними окликами про повернення і гостинність і змушуючи дерево цвісти. І поки вони співали, Фентріс крадькома потягнувся рукою за блокнотом і олівцем, відтак пірнув під простирадло, щоби його дряпання, бува, не потривожило спів, що то злітав, то опускався і знову злітав, здіймаючи прекрасну течію, яка плинула від дерева, щоби сповнити його душу захватом і покерувати його рукою. Задзвонив телефон. Він поспішно підняв слухавку і почув Блека, котрий запитував, чи закінчилося його очікування. Не кажучи ні слова, Фентріс підніс слухавку до вікна. «А щоби мене дідько вхопив», – пролунав голос Блека. «Ні, помазанику», – прошепотів композитор, виводячи карлючками кантату номер 2. Сміючись, він звів очі до неба. «Будь ласка, повільніше, легато, а не аджитато». І дерево, і ті, що ховалися в листі, скорилися. Аджитато стихло, запанувало легато. Підписуйтесь і слухайте інші аудіокниги на каналі Lady Bo про книжки і не тільки.